Так, ну що, здорово, пацани, новий день. Хасл Маньяк на базі. Катя і Юрин суперник. <laughs> О, man. І Макс також на базі за рулем. Їдемо в магазин скуплятися і новий день. Да, всі на місці, всі знімають. І всі одне й те саме говорять. Так, вже трохи закупився, значить, креветки, курка, жасмін, рис, лаваш, ну і овочі, плюс банани. Так, пацани, докупив ще вівсянку, воду. Таке саме-саме-саме потрібне, в принципі.
Time to joking. There's a hole in the
Так, щось я трохи не вгадав з розміром. Трохи замаленька тарілка, але більших немає. Якісь залізні, але мені вони не сильно подобаються. От Юра там щось.
Я роблю трохи контент, коротше. Ну як, закину відео якесь, от.
Давай.
Треба показати же ж.
Але це відео тільки завтра вийде, можна що хочеш закидати.
Із Німеччини.
А, ні, це понятно.
Німеччина.
З Німеччини треба відос. Коротше, чуєш?
В Європі класно.
Вообще нормально. Ми знайшли район, де пальми, от, в Німеччині навіть ростуть. От, прикольно.
Ну.
Я не знав, що такі є насправді, але
Я теж.
І Атлантичний океан.
пойдет. Да.
Омиває, да?
Да. Прям тут Євросоюз.
Так в тебе що сьогодні?
А в мене сьогодні овсянка, як обично. Я же в Качковському домі, я не можу їсти щось інше.
Тут просто торти запрещені.
Сладості нет. Зараз.
Давай, пацани, думка про американських хлопців.
Американські хлопці. Американські хлопці — це взагалі піпець. Вони взагалі не знають, що таке відповідальність. Вони до 35 років діти. Вони не хочуть відносин, вони хочуть гуляти, вони не хочуть ні за що платити, вони не хочуть ніяк розвиватись, ніякі родини. Їм дійсно треба, щоб була тьолочка красива, тусуватися на тусовках і ходили з ними на тусовки. Все.
Просто всі red флаги для українських жінок.
А якщо дівчина, українка думає, я зараз приїду, документи отак от. Вони всі вже прохавали всі, во-первых, вони знають, що вони не хочуть робити документи. Вони знають, що ми ну, дівчата використовують, то дочекатися документів. То в мене вже одна дівчинка, вона вагітна.
Від чоловіка американця, і він не робить пропозицію. Так що.
Ми теж знаємо таку одну.
І ще й вони користуються, американці, цим, правда?
Да, вони користуються і взагалі, типу, відносини, ну, я не знаю, як по всій Америці, але в Лос-Анджелесі це просто. Якщо ти знайдеш свою людину, просто тримай її ось так і ніколи не відпускай.
А, я ж тобі скажу, коротше, коли мене там на шоу одне кликали, да? І вона така питається, там було питання щось про ліжко, типу, чи ви зранку просиналися і не знали ім'я, з ким ви, типу, ночували.
Угу.
Я кажу, та ні, типу, я знаю ім'я, в мене, типу, є дівчина, там все, а скільки ви в стосунках? Я кажу, ну, вже, типу, більше 3 років, ну. Більше 3 років, ну це не типічно для Лос-Анджелеса, то есть тут так не заведено, вот яка фішка.
Угу. Угу.
Того.
Да, тут 50 років girlfriend, boyfriend.
Тому вони, да.
Да, як дід той на Феррарі. А це ваша жінка, ну, чуваку 70 років. Ну він виглядає на 50, 55 десь, да, виглядає.
74. 52 десь так, ну, нормально.
Да, десь отак. Це ваша жінка? Ні, це моя girlfriend.
Да.
Ото так.
74 роки чуваку на Феррарі.
Да.
Тому що в нас, ну, типу, дивіться, ми коли у нас проблеми у українців, що ми робимо? Ми йдемо до наших людей, спілкуємось, все нормально, бо ми якісь, ну, в нас є відносини. Вони дуже індивідуалісти. Дитині виповняється 18 років, вона йде, і батьки не турбуються, не телефонують, не питають, нічого, як в нас там, типу, родина. Тому в них нема відчуття, що їм треба будувати щось таке, з чого вони пішли. Бо вони пішли від такої ж родини, де кожен сам за себе. От Америка — це кожен сам за себе.
Ну так, які до 35 років живуть з батьками.
Вони навіть не допоможуть. Вони живуть з батьками, і навіть якщо на вулиці ти поміть, ти там можеш споткнутися, да, тобі навіть ніхто не допоможе, то всі бояться нарушити границі.
Кожен сам за себе. Ну чекай, це парадокс великого міста, це вже трошки не те.
Ну, я же жила тільки в LA, так, щоб правду розмовляти.
Ну, тобто, беремо маленьке місто, наприклад, там це був Луцьк, да?
Мені.
Там якщо хтось падає, там якийсь п'яний, все, йому там біжать допомагати, там спасають його і так далі. В великому місті, там в Києві там, чи в Львові такого вже не буде. Там впав хтось, там лежить і все. Тут так само звично. Ідеш, переступив через бомжа, пішов далі.
Ну, от вчора ми летіли в літаку, і ось тут сиділа жіночка, і в неї був малюк, йому там 3 місяці максимум, і дитинка 3 роки.
Ну, я чув, да.
І ось дитинки 3 роки, і йому дуже стало погано. Там він все, коротше, все було грязне і все таке. І ось в неї малюк лежить.
Ого.
Да? Якщо б це була українка, я би підійшла і сказала: "Давайте я потримаю, а ви зробіть там, що ви робите".
Да.
Тут я такого навіть не запропонувала. Вони це не розуміють. Типу, в смислі, ти мені допоможеш потримати мою дитину, типу, що тобі не пофіг, знаєш? В наші би люди це зрозуміли. Тут вони, типу, ми все саме, все саме, все саме.
Та там би всі кинулися б щось прибирати, там носити і так далі.
Да, стопудово. 100%.
Да.
Да. Наконец-то я зустріла теж людей, які знімають YouTube, господи. А то я обично була одна.
Що, будете водички, ні?
Ні.
Такий здоровий мужик, йо.
Баночка.
Все показує, Юра ховає.
Боже, класно, молодець. Ютубчик — це прекрасно.
Да.
Ух.
Да.
У тебе, до речі, шорти такі, як у мене, тільки в мене інші трошки.
Це вже готово.
Ой-ой-ой. Зараз буде змагання, знаєш, як Джей Катлер проти Ронні
Зараз влог.
Сейчас раздеваемся, ноги там все.
Колмана, тут прям prejudging.
Это типа, це було відос. Три разных видоса, типа, как ругается мальчик, там он типа орет, как ругается девочка, ой, как ругается мужчина, он просто типа стоит, и как ругается качок, девочка орет, а он типа.
Да.
Да-да-да.
Это.
Позую, позую. Или як этот, типа выхожу там на стрелку, я после зала там, типа выхожу, запозировал, типа не забил, а запозировал.
Да.
Да.
Нормально.
Рибка, тилапія і картошечка.
Да.
Дякую за юшку. Короче, я вам так скажу, пацани, що б я робив без Катюші? Ну, я не знаю. Я не знаю в цілому. Як би я підготувався.
Я скажу так, пацани, був би я на його місці, <laughs> я був би вже суперменом, блядь. <laughs> Чесно.
Ха-ха-ха.
У кожного повинна бути своя Катюша, я вам скажу.
Да, 100%. І я вам від чистого серця бажаю,
Навіть мені хочеться Катюшу.
Катя.
пацани, кожному дійсно мати таку Катюшу, тобто таку дівчину, от, не обов'язково, щоб Катя звати було.
Саме вона була.
Да, але, да, це точно.
Такий типаж.
Але от таку дівчину дійсно, яка буде дійсно для вас підтримкою, яка буде вам постійно допомагати. І, ну, це безцінно. І я це все запам'ятовую тут в своїй скарбничці, в пам'яті. І чесно, я це все віддячу. От. Це все буде. Возмездие буде, пацани.
Ой, ти.
На дві камери, Кать.
Ти повертаєш камеру, а вона з лісточок і ручка записує, що стоїть.
Да. Каже, в мене пам'ять не така хороша, як в тебе, того я запишу.
Вірш підписуй.
Хоча в Катюші набагато краща пам'ять, як в мене.
Ага.
Вона реально все пам'ятає.
Да, вона дуже відповідальна.
В неї дійсно відповідально, в неї все, щось закінчується, вже нове стоїть, коротше, да, там миюче, да.
Як в армію тупо, як в армію.
Коротше, я в шоці.
Особистий солдат такий, знаєш, сержант.
Да.
Ну, взагалі-то роль дівчинки на підготовці це дуже багато. Це дуже багато значить.
Ні, ну що ти розказуєш?
Да.
Дівчинка, вона балансує от эту агресію, вона
Я рахую, що.
Да.
заспокаює. Тобто я вірю, що вони були би більше дикими, Якщо б вони були б без нас.
Ти права на 100%.
Типу, дівчина, вона така, знаєте, як хвиля така, все нормально, все нормально. Зараз щас закінчиться і тобі піпець, але зараз все нормально.
Да, так і є, реально.
Да. То якщо ви готуєтесь, треба дівчину, а потім готуватися. Це от
Але така дівчина, щоб вона розуміла всі ці процеси, того що в мене є багато знайомих, які
Я трохи не розрахував, там перед тим картошка була, і треба було чуть більше картошки, менше рису. Ну нічого, не так, все нормально. Ще одна смачна є порція рису.
Да, скажу, що такої погоди я не бачив, мабуть, вже місяці 3-4, можливо 5. У нас просто не було дощу.
Це реально файна
От я зараз перекусив
їжа.
грам 400 креветок і 420 грам сухого рису жасміну.
Така
Так, <laughs> нормально наївся.
з кожним прийомом.
Нормально.
Тож
там, де зал, ні?
Не, зал чуть слева. Смотри слева возле зала, может, бля, там же центр, по-любому что-то должно быть.
І все навколо лиш для нас, і все світ зупиняв нам час, кохала, кохала. Тобі замало стало, як я мовчки кожен раз питала. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода.
Значить, тут трохи людей, я підходжу до крану, стою. Ну і на мене там дивляться збоку, я ніби як чужий тут. Підходжу і такий. Думаю, що він не працює, а потім. Думаю, да, дожився. Приїхав в село, що ти хотів. <laughs>
Очі ті очі. Я пила каву після світанку без тебе, дивилась на небо, писала вірші пальцем по стелі в холодній, самотній пустелі. І хто сказав, що все для нас, і все світ зупиняв нам час, не знала, не знала. Але десь глибоко в душі я щастя кожен раз бажала тобі, тобі, тобі. Шкода, що я тебе.
Нормально?
Да, ну локація дуже класна, виглядає прям 10 з 10, як в тіктоці на відео.
Я згодна повністю, вообще клас. Хочеться просто ходити і фоткати, а не тренувати.
Випади робити, да?
А мені
Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі. Шкода, що я тебе любила сильно, шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода, заплакані очі ті очі.
Зазвичай виходиш з залу, знаєш, і таке просто відразу холод. А тут виходиш і така жара, ніби ти в якусь пару зайшов.
Як з парілки в
Як з парілки в парілку.
Я нашла наше с тобой видео.
Одна історія.
И грудные мышцы. Как будто два маленьких бычка внутри одного быка. Посмотрим-ка на бочок, бочок. Вроде ничего, можно поставить пятерочку. Мамочке нравится, мамочке нравится.
Это же мы мамочке нравится.
Треба поставити відео там, де він позує, ти збоку, і цей звук накласти.
И этот звук точно.
Да.
А ви точно SMM спеціаліст?
Бачок.
Я краще. Де ти бачила себе спеціаліста по Тіктоку, Інстаграму і Ютубу одночасно?
І по спортзалу.
І по спортзалу, і по Тіктоку. Блять. Просто.
По чому ти ще експерт? Ну, зараз в інтернеті можна швидко навчити.
Це не на камеру.
Фу, будемо їсти. Що, ти хочеш мені камеру дати?
Мне просто некуда ее положить.
Давай.
Що, як тренування, як новий зал.
Я вже їсти хочу, я в 2 часа їла останній раз.
Ой, боже.
Нормальна тренування.
Ой, сори, сори, ребята, она случайно случилась.
Виключай світ.
Она случайно случилась. А я даже не весы, вы понимаете? Катюша, пробач, кажи.
Що, ні, нічого.
Вона дитина голодна, сидить, ждет.
У мене є оливкове масло, хочеш? А, авокадо, вернее.
Спасибо.
Жиру, да, пильнути?
Ні, жиру.
Трошечки до дома хватит.
Ти точно джентльмен? Який у нас адрес вообще? Ніхто не знає.
Ні.
Вот. Типа я такий виходжу, мені доставочка, там я відкриваю двері, ти так з вулиці знімаєш. Це спеціальна вже заготовочка, ну будь ласка, не бойся. Я вже перед дзеркалом став на готово, як мені треба це все зробити.
Бля.
А вони ще не треба, бо це вже буде, типа, це не
Я спеціально хотів понижче розстібнути, блядь.
Вульгарщина.
Тікток не пустить, да?
залетить.
Тікток не
Вульгарщина.
Да.
пустить.
Він і так не пускає ніхера вже. От, і типа я таке виходжу, такий, о, доставочка, я так чик достаю, і так, типа, стою і там луплю зразу, от.
Да, конечно, ти хочеш hazelnut або
Капець їсти,
<laughs>
ваніла?
короче, согласна.
Юр, що знімати?
Дня не
Та
То я її зараз це.
їла.
блін, ну я реально цілий день не їла.
Давай.
Ти ж все рівно ще раз будеш казати.
Роби їсти, ну то да.
Hazelnut.
Бля.
Або ваніла.
Ну давай, давай, да. Хай буде це.
Що там?
О, така, така ж, да?
Нормально?
Ага.
Ну да, я ж тобі казав, давай візьму.